Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами вже говоримо про ваших діточок, вісімок. Ну, що я вам можу сказати? Ці дітки – це майбутні боси. У них зразу мрії про те, щоб бути кимось великим в цьому житті. І це вже можна відчути і в школі, і можна відчути і в дитячому садочку навіть. У них прагнення до того, щоб зробити щось таке, чого інші не робили, і воно якесь таке глобальне, воно класне, воно гроші приносить. І вам треба обов'язково вашим дітям допомагати йти по цьому шляху. От якоїсь виконання якоїсь глобальної такої місії, вона в них вимальовується так на протязі життя. Просто вам треба допомагати їм іти за ними, створювати їм такі умови, де вони можуть себе найкраще проявити. І ви побачите, що ваші дітки самі прекрасно реалізуються в цьому житті. Що таке саме важливе, хотіла вам сказати? Оскільки, очевидно, вони будуть лідерами в житті, там чи в маленькій, чи в великій якійсь компанії. Лідерство завжди воно буде біля них, воно живе буде, воно буде жити з ними. Тому треба їх життя організовувати так, щоб вони могли себе якось проявити в різних командах. Значить, ви маєте їм оці команди якось організувати, щоб вони були серед людей. Тому що самому вони, лідером не можна стати самому для себе, правильно? От, значить, щоб вони були біля людей, щоб вони розуміли, як їм треба спілкуватися, тому що по характеру вони такі дуже сильні, категоричні. От. А в спілкуванні з такими дітьми, як вони, коли вони хочуть гратися, коли вони хочуть щось організовувати, щось збудувати, якийсь там будинок, якусь халупку, якісь от, вони мусять просити допомогу інших дітей. І тоді вони можуть і командувати тут, якщо вони знають, як, що, де краще зробити. Ви можете їм цьому допомогти, можете підготувати якийсь проєкт з ними, а потім йти з цим проєктом до дітей, в дворі, наприклад, і вони зможуть реалізувати той проєкт. Як він знає, що він будує, то, звичайно, що він буде там командувати, але при цьому він буде вчитися жити в команді. Надіюсь, що ви це зрозуміли. Знаєте, це дитина буде дитина системи, дитина правил.
І йому дуже добре жити там, де є правила, де все чітко. Тоді він розуміє, по якому шляху йому йти, і не буде там втрачати себе десь направо-наліво, а знає чітко, куди має йти. Але в той же час, ну, в житті ж багато дуже різних змін, правильно? І ви маєте, з одної сторони, провокувати його на такі зміни, ну, дитинку вашу. Це буде приводити до якихось сварок, це буде приводити до того, що будуть виникати якісь там дебати в сім'ї, оце не так не робити, це правильно, це неправильно, це він буде відстоювати свою думку. Ви обов'язково все рівно це робіть, тому що, ну, де він ще навчиться так відстоювати себе, як не у власній хаті, з власними батьками, з власними близькими людьми. Пам'ятайте, йому це треба буде в житті. І робіть це, створюйте йому такі умови. Не ідіть завжди за його правилами, тому що він вам дуже швидко їх нав'яже, ця дитинка. І якщо відчує вашу слабинку, то ваш авторитет як батьків дуже впаде. Через те будьте з ним твердими, сильними, але провокуйте от на такі різні зміни, на те, що в житті не завжди ідеш тільки по цих правилах, деколи треба робити щось свої якісь правила або навчитися обходити якісь правила. Дитина це має зрозуміти уже з дитинства. Потім у вашої дитинки, от вона буде розуміти, що таке гроші, нюх на гроші у неї буде. Вісімка – це число грошей, і до неї дуже, дуже притягуються от гроші, як до неї самої, або притягуються люди, які мають ті гроші. Якщо в неї особисто не буде грошей, то притягнуться якісь люди, які будуть мати ці гроші. І тоді от все рівно якась фінансова освіта добре дати от вашій дитині, розумієте? Щоб вона не їх просто не витрачала ті гроші, так от розбазарювати туди-сюди і вже нічого немає. Ні, вона має знати, скільки, куди потратити, що таке взагалі гроші, як вони заробляються, як їх заробляти швидше, як їх інвестують. Як вона це зрозуміє, от зараз дуже багато різних цих бізнес всяких ігор є. Як вона це зрозуміє, то повірте мені, що вона і в 5 років може вам почати складати якісь бізнес-плани в тому як зробити якусь покупку в хаті, там, що треба закупити, яку їжу на тиждень, наприклад. До цього обов'язково її підключайте, тому що гроші – це її життя буде. Їй треба навчитися це, щоб потім вона могла керувати якимись глобальними проєктами, ну, вже з маличку розуміти ціну грошей. Обов'язково давайте їй такі, створюйте їй такі умови, де вона буде мати якийсь виклик перед собою. Чи це буде якийсь виклик інтелектуальний, чи це буде виклик якийсь спортивний. Обов'язково старайтесь їй його дати. Теж вона вам буде за це вдячна, в неї буде формуватися це вміння перемагати і бажання перемагати. А це дуже для дитини вісімки важливо. Будь ласка, ніколи їй не говоріть, там, якщо вона хоче щось там зробити, ти ще малий, це тобі ще зарано. Ні-ні-ні. Дитині вісімці нічого не зарано, може бути тільки запізно. Це діти, які дуже далеко бачать. І, можливо, ну я завжди кажу так, що дитина вибирає собі таких батьків, які можуть підштовхувати її до розвитку, не тормозити цей розвиток. Тому я думаю, що ви саме такі батьки, які можете їй відкрити оцей світ попереду. Обов'язково, ні. Ти малий, але ти можеш, ти це зробиш, обов'язково. І дитина має вже відчувати свою силу, свою впевненість, навіть в простих якихось домашніх речах, в тому, що ви десь поїхали кудись, тому що цю дитину треба возити багато, вона має бачити світ, щоб в неї виникало багато оцих таких фантазій, які б вона хотіла потім реалізувати. Я пам'ятаю одну історію з одним бізнесменом, який, коли був дитиною, виїхав в іншу країну, побачив, як було облаштовано містечко, а потім приїхав в свою країну і будував ось такі облаштовані містечка скрізь. Деколи це дуже-дуже корисно, особливо для діточок вісімок. Вони все схвачують на льоту, ви так того не схватите, як схватить ваша дитина. Якщо ж ви вісімка, тоді ви будете дуже добре свою дитину розуміти і зможете їй більше допомогти. Це взагалі класно.
Що тут ще дуже важливо? Треба навчити його допомагати слабким, але, ну як вам сказати, не дуже прив'язувати до себе людей слабших. Треба робити так, щоб дитинка розуміла, що треба слабшому допомогти, але допомогти і дати йому силу. Ви, як батьки, у дитини не завжди можуть бути ці ресурси. Ви, коли бачите, що ваша дитинка прив'язана до якоїсь слабшої дитинки, не відтягуйте її, а навпаки, кажіть, як можна допомогти так, щоб та дитина стала сильнішою, і ти став сильнішим. Це дуже-дуже треба робити, щоб людина розуміла, що будь-яку слабкість таку, може бути фізична, може бути якась моральна слабкість, коли дитинка чогось боїться, там друзів якихось, чи, не знаю, собаку, <laughs> яка по дорозі проходить. Треба дати їй можливість відчути себе сильним. І коли бачить поряд дитинку, яка цього боїться, теж дати можливість і тій зрозуміти, що можна бути сильним у цьому житті. Це допоможе і тій дитині, і вашій дитинці. Допомагати правильно одне одному. А не прив'язуватись до тої дитини і весь час рятувати її, водити біля себе, дивитися всіх собак, що проходять, і ховати собі за спину <laughs> того друга. Розумієте, про що я кажу? Угу. Так, що ще треба тут розуміти? Що з цими дітьми ніколи не можна давати ніяку слабинку. Вони надзвичайно сильні. У них дуже сильна воля. Вони можуть добиватися всього. І якщо ви дасте слабинку, то вони відчують, що не варто вам довіряти, що ви не та людина, за якою можна йти. Ви перестанете бути вожаком тої стаї. Ви перестанете бути в очах вашої власної дитини лідером. І повага до вас зникне. Тому завжди пам'ятайте, що ваша дитина якусь межу у спілкуванні з вами не має переходити. І дайте їй можливість розуміти, яка це межа. Слабинку не давати ні в якому випадку. Ви маєте справу з дуже сильною дитиною.
Мотивуйте її, ну, от, займатися собою. Там, на навчання якесь, на спорт, на те, що він має досягати якихось висот. Весь час йому говоріть про те, що він може це зробити, щоб він не зупинявся в своєму розвитку, щоб розумів, що перед ним завжди відкривається якийсь новий горизонт. І можна з цим горизонтом працювати, можна тут добиватися якихось хороших результатів. Завжди його хваліть, підтримуйте, вселяйте віру в себе, що він може це зробити. Обов'язково. Але при цьому не забувайте, що як ваша дитина буде тільки вчитися, тому що йому треба досягати, йому треба там показати, що він найкращий, що він найсильніший, що він там, це все добре. Але не забувати про релакс, не забувати про те, що дитина має відпочивати, не забувати про те, що в світі не тільки є якісь серйозні справи, а є ще й дуже багато всього, що дає задоволення в цьому житті. Це і прекрасний якийсь відпочинок, це і подорожі. І можна забути в цей час про те, що треба щось вивчити, і можна забути в цей час про те, що треба зробити якусь там зарядку. Ясно, що як її треба зробити, то треба умови такі зробити, щоб все ж таки вона була зроблена, але щоб це все не переходило, ну, от в такі занадто серйозні якісь квадрати, оці рамки. Тому що дитина ваша відчуває оці рамки. Вона відчуває силу цього закону над собою, силу правил. Давайте їй можливість трошечки виходити з цих правил. Бо правил у неї в голові дуже буде багато. Потім підтримуйте в них от незалежність таку, і щоб вони могли самі приймати ще рішення, ті, які стосуються їх. Ну от, наприклад, зараз ми їздили відпочивати на море з нашою онучкою, їй 5 років. Зайшли в ресторан, там, де їдять всі, показали, де можна взяти воду, де солодка вода, де проста вода, де беруть перше, де беруть друге, де є овочі, фрукти. Ну, от все це показали, а потім дитина Сама собі вибирала, що вона хотіла, коли вона хотіла. Бігала туди, сюди, все подивитися, все попробувати, що хотіла попробувати. Не хоче того, не нав'язуйте їй. Вона сама має приймати рішення для себе. Вже в такому маленькому віці відчувати, як на що реагує її тіло, як на що реагує її розум, її емоції, що вона хоче, що їй подобається. От давати їй можливість робити свій вибір. Це теж дуже важливо. І дитина буде в такому скаженому задоволенні рости, що це ніякими словами розказати просто неможливо. Ну, от це саме головне, що я вам хотіла сказати про те, щоб ви могли дати можливість своїй дитині вирости людиною якогось такого нового гатунку, з якимись глобальними такими планами, з лідерством в голові, з тим, що він може бути босом якоїсь великої компанії, щоб ви зрозуміли, що у вашої вісімки може бути якась глобальна велика місія. І вона може бути не реалізована, як вона не реалізована в дуже багатьох людей. Закриваються в своїх стінах і немає їм ніякого, як то кажуть, діла до того світу, який живе біля них. Дуже багато таких вісімок є, нереалізовані. І як далі там у них буде відтворення в якійсь іншій, там, я не знаю, як далі буде жити їхня душа, на яких рівнях, куди вона буде виходити, на які планети попадати, ми не знаємо. Але тут вони не реалізуються. Я бажаю, щоб ваша дитинка реалізувалася, щоб ви точно знали, які у неї є можливості, от те, що дає число життєвого шляху 9, потім обов'язково ви маєте знати психологічну матрицю вашої дитини, знати, що там є, які подарунки їй Господь приготовив, коли вона народилася, де її сильні сторони, де її слабкі сторони, куди її направляти краще, де в неї будуть кращі результати, за допомогою чого вона буде заробляти. Все це допомагає розкрити матриця. І я на консультації даю вам таку можливість, щоб ви дуже добре пізнали свою дитину і вчасно могли їй правильно допомогти. Тому запрошую вас з великим задоволенням на консультацію до мене.
Зараз до кінця серпня, якщо у вас дорослі дітки, які в цьому році закінчили школу, я всім даю можливість прийти до мене на безкоштовну консультацію, щоб ми подивилися, куди краще їм іти, як краще їм себе організувати, щоб не витрачалися напрасно якісь кошти сімейні, і щоб дитина краще могла себе зрозуміти. Вона вже десь всередині себе дуже добре знає. Але отака консультація їй допоможе, ну як ніби над оцею буквою «І» поставити ще крапочку, щоб вона точно була впевнена. Це дуже велика сила. Дайте можливість вашим діткам знати свою силу. Ну а зараз всього вам найкращого. Чекаю вас на консультації і доброго вам вечора всім, мирного, світлого, доброго.